Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого липня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки, а для вас це десятий сектор гороскопу. Що взагалі це означає? Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу, а десятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за кар'єру. І це означає, що в такому становищі у вас буде просто взліт в кар'єрі. Чи, можливо, ви отримуєте підвищення по е, е, роботі, чи, можливо, ви, наприклад, отримаєте більшу зарплатню, чи, чи вам запропонують нову вакансію. Тобто може відбутися щось у вашій кар'єрі, що виведе вас в плюс і е, дасть вам більше фінансів, у вас будуть вищі доходи. А наступне – це Нептун, адже Нептун зараз транзитом проходить по знаку Овен, а починаючи з четвертого липня по десяте грудня Нептун буде здійснювати свій ретроградний рух. І це для вас взагалі восьмий сектор гороскопу. Взагалі, <clears throat> ретроградні планети не потрібно вважати перешкодою. Ну, можливо, коли ретроградний Меркурій, тоді не варто починати нові справи. Але з Нептуном все діє навпаки. Нептун – це планета, яка відповідає за наші фантазії, за релігію, за мрії наші. І коли Нептун здійснює ретроградний рух, ми ніби як прокидаємось. Ситуації, на які ми дивилися, могли бути трошки викривлені. І в вашому випадку це все стосується восьмого сектору гороскопу, тобто це сектор, який відповідає за е, чужі гроші. Це сектор кредитів, сектор, е, значить, інвестицій, сектор пасивних доходів, сектор е, фінансової допомоги, коли вам там допомагає партнер або е, діти дорослі, або батьки. Тобто хтось фінансово вам допомагає. І зараз, коли Нептун буде ретроградним саме цих п'ять місяців, Е, у вас є можливість реально тверезо подивитись на ситуацію, яку, яка є у вас. Ця ситуація може стосуватися кредиту. Наприклад, ви взяли кредит на житло, чи, наприклад, на автомобіль, чи, можливо, на бізнес. І ви, можливо, думали, що швидко зможете його погасити, чи яка у вас є ситуація. І зараз саме ретроградний Меркурій, ой, перепрошую, Нептун, зможе вам допомогти тверезо подивитись на вашу ситуацію. Чи, можливо, ви розраховували на допомогу від вашого партнера, чи від вашої сім'ї. І ви зараз зрозумієте, чи буде у вас ця фінансова допомога, чи її не буде. Тобто ретроградний Нептун допоможе вам реально подивитися на речі. Наступне – це Уран, адже вже сьомого липня планета Уран змінює знак і переходить в знак Близнюки. Хочу сказати, що Уран в одному знаці транзитом проходить близько семи років, і весь цей час він був з дві тисячі вісімнадцятого чи з дві тисячі дев'ятнадцятого року він був в Тельці, і зараз він переходить в знак Близнюки, але це все не відбудеться так відразу. Він в Близнюках буде з сьомого липня по восьме листопада поточного року, потім повернеться ще в знак Телець і буде в ньому знаходитись до двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять шостого року. І е, вже потім перейде в знак Близнюки до дві тисячі тридцять третього року. І отже, для вас це десятий сектор гороскопу, про якому, про який ми вже згадували в цьому відео. А що це взагалі означає? Уран – це вища планета, і е, Уран завжди говорить про е, молодих людей, про все сучасне. Це планета новітніх технологій, е, інновацій, авіації. І е, це означає, що, наприклад, у вашій кар'єрі е, вам треба подивитись на вашу роботу новим поглядом, типу, може навіть краще сказати, молодіжним поглядом, в незалежності від того, скільки вам зараз років, тому що навіть ем, якщо ми добре виконуємо свою роботу, ви розумієте, постійно щось змінюється, постійно відбувається щось нове, і потрібно йти в ногу з часом і слідкувати за технологіями, за змінами, постійно підвищувати рівень своєї кваліфікації. І якраз для вас це буде корисно починати робити вже зараз. І коли ви це зрозумієте, ви, ви просто будете у виграші, розумієте, ви будете на коні, тому що е, вчитися і мінятися ніколи не пізно. І дізнаватися щось нове у своїй професії. Тобто ви можете піти на курси підвищення кваліфікації, піти на додаткове навчання, тобто е, змінити свій підхід у вашій роботі. Чи це, можливо, може бути робота з клієнтами, чи це е, ви працюєте з підприємствами, чи з поставниками, тобто щось впроваджувати по-новому. Наприклад, за останніх, ем, я б сказала, навіть не три, може п'ять років люди, які пішли в е, онлайн-бізнес, почали пропонувати е, свої товари, онлайн-послуги і так далі, вони стали в виграші, тому що вони можуть охопити більшу кількість клієнтів, розумієте, і це можуть бути клієнти навіть по всьому світу. Тому вам треба над цим задуматись. Наступне – це повний місяць, який відбудеться десятого липня в знаці Козиріг, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Повня завжди нам говорить про завершення, про результат, про підсумок. І в вашому випадку це все буде стосуватися саме п'ятого сектору. Звичайно, може бути така ситуація, про яку ви дізнаєтесь, типу про якусь таємницю, про те, що ви не здогадувались, наприклад. І це значить, ця повня може стосуватися або теми ваших дітей, можливо, там, наприклад, ваша дитина в цей період часу закінчить університет, чи школу, чи ще якісь курси, наприклад, чи якогось певного роду навчання. І це безпосередньо буде стосуватися її, ну і вас, того, що ви чи мама, чи батько, припустимо. Це ще може бути тема, яка стосується бізнесу. Наприклад, ви зрозумієте, що ваш бізнес не приносить вам таких доходів, які б ви хотіли, що ви дуже багато вкладаєте ресурсів, енергії, сил і так далі, і ви приймете рішення його закрити. Ще одна тема, яка стосується особистого характеру, це те, що може бути так, що у вас були стосунки, якийсь любовний зв'язок з людиною, і зараз ви зрозумієте, що вам цього не треба, вам не подобається, можливо, вам не цікаво і так далі. І ви розірвете стосунки з цією людиною. Наступне – це Сатурн, адже Сатурн теж вже змінив знак і перейшов в знак Овен. І починаючи з тринадцятого липня по двадцять восьме листопада Сатурн буде ретроградним.
І це для вас буде восьмий сектор гороскопу. От, е, детальніше розкажу про Сатурн і що це означає ретроградний Сатурн. Взагалі Сатурн – це планета старших людей, е, е, і це планета карми. І е, щоб жити добре по Сатурну, треба дотримуватись правил і законів, тому що не дарма в нас в світі є правила, закони і так далі. Тому що якби цього всього не було, подумайте просто самі, був би абсолютний хаос. І е, тому я говорю про це, тому що Сатурн е, змусить нас до дисципліни. А так як Сатурн е, знаходиться у вас в восьмому секторі, і він на найближчих два з половиною роки буде в цьому секторі знаходитись, це дисципліна, яка стосується чужих грошей, і коли це вам там допомагають, чи це кредитні гроші, щоб ви розуміли, як ви там ними розпоряджаєтесь. Тобто, наприклад, вам дав партнер певну суму грошей, щоб ви могли її розподілити, щоб ви там могли, не знаю, якщо ви жінка, ведете сімейний бюджет, там, це гроші на продукти, це на комунальні послуги, це там на якусь, на догляд за собою і так далі, щоб ви могли, ну, вміли розпорядитись цими коштами. От, тобто Сатурн вас буде в цьому вчити. Наступне – це Меркурій. Адже Меркурій зараз транзитом проходить по знаку Лев, і починаючи з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня Меркурій буде ретроградним, і він буде ретроградним у вас в дванадцятому секторі гороскопу. Ну, загальні правила по ретроградному Меркурію, я думаю, вже всі знають. Це не купувати рухоме чи нерухоме майно, також це стосується техніки. І, звичайно, не розпочинати щось нове, тому що ретроградний Меркурій, це так як планета мислення, документів, він, звичайно, вертає нас в минуле. А чого це може стосуватись саме вас? Це дванадцятий сектор гороскопу, це сектор за кордону, сектор далеких земель. І, можливо, саме в цей період для вас було б добре зайнятися питаннями візи. Якщо для вас це актуально, можливо, ви колись там подавали документи на візу чи на вид на проживання, чи інші там дозвільні документи на перебування в іншій країні, чи отримання там статусу легального. Можливо, зараз вам цим потрібно зайнятися. Або ви будете робити поточні документи, якщо ви зараз знаходитесь в еміграції або просто мешкаєте в іншій країні. Або це може стосуватися, наприклад, якщо вам близька тема езотерики, астрології, психології, таро, то, можливо, ви будете проходити в цей період часу навчання по цих науках. А якщо ви, е, вам не, не цікаво бути в, в ролі вчителя, то, можливо, ви будете в ролі учня, будете проходити відповідні курси і так далі. Наступне в цьому відео це Сонце, адже двадцять другого липня Сонце змінює знак і переходить на місяць часу в дванадцятий сектор гороскопу, тобто в знак Лев. І місяць часу у вас буде дуже сильним дванадцятий сектор гороскопу. Це означає, ви можете або кудись емігрувати за кордон, поїхати дуже далеко протягом цього періоду часу, або це означає, що ви будете працювати з психологом, цікавитись астрологією, таро. Тобто дуже активний в цей відрізок часу всі езотеричні науки, ваш інтерес до них, зокрема. І останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться двадцять четвертого... Ой, це ще не останнє. двадцять четвертого липня в знаці Лев, і це для вас знову дванадцятий сектор гороскопу. По новому місяцю ми розпочинаємо завжди щось нове. І для вас це може бути або тема еміграції, переїзду, хтось вам запропонує роботу далеко, це може бути тема психології, астрології, таро. Тобто у вас багато дванадцятого сектору в липні. Якщо вам близька ця тема, то для вас це буде актуально. І тепер вже останнє в цьому відео – це Венера. Адже тридцять першого липня Венера знову ж таки змінює знак і переходить в знак Рак. І це для вас буде одинадцятий сектор гороскопу. І це означає, що в одинадцятому секторі у вас буде як везіння, а одинадцятий сектор – це і сектор авіації, це сектор онлайну. Якщо ви працюєте онлайн, це означає, що у вас буде багато клієнтів, або щось ви можете якесь питання віддалено закрити. Або це також ще сектор, який відповідає за друзів, можливо, ви будете багато з друзями бачитись, тому у вас буде позитивно в цій сфері. Ось, і такий липень чекає на вас. Хочу сказати, що вже за період весни п'ять планет змінило знаки, і це соціальні і вищі планети, це і Венера, ой, ну Венера так само порахуємо, це і Сатурн, і Юпітер, і Уран, і Нептун, Плутон минулого року змінив знаки. Це означає, що будуть такі зміни, трансформації, вони будуть е, стосуватися і світу, і самих звичайних людей. І в цьому місяці у нас, здається, п'ять ретроградних планет, ні, Зараз ми порахуємо. Меркурій ретроградний, Сатурн ретроградний, е, значить Плутон ретроградний і Нептун ретроградний. Чотири ретроградні планети. Ось, тому такий місяць чекає на вас, діви. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.